Він воював та отримав контузію в зоні АТО, а чотирнадцятого року нібито скасував десантну операцію в Криму. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чим запам'ятався головком на сто двадцять шість днів Михайло Куцин, що про нього відомо і де він зараз. Докладніше далі. За одинадцять років війни з Росією наша країна змінила п'ять головнокомандувачів Збройних сил України. З лютого двадцять четвертого року цю посаду обіймає Олександр Сирський. Але першим російську агресію на посаді зустрів чотирнадцятого року Михайло Куцин. Екс-головком Зе Ес У народився п'ятдесят сьомого року у селі Свобода Закарпатської області. Після закінчення сімдесят восьмого року Благовіщенського танкового училища вирушив на службу у радянську армію. Далі Куцин став командиром танкового взводу у Німеччині, а з вісімдесятого по вісімдесят сьомий рік виконував обов'язки командира взводу та роти курсантів у Харківському вищому танковому училищі. У дев'яностому закінчив військову академію бронетанкових військ у Москві і до дев'яносто другого командував батальйоном і працював заступником начальника штабу танкового полку у Білоруському військовому окрузі. Прийшла доба незалежності, і з грудня дев'яносто другого року Куцин служив у Збройних силах України, поступово просуваючись службовими сходами. Він був начальником штабу та командиром полку, потім командував двадцять четвертою механізованою дивізією та тринадцятим армійським корпусом Західного оперативного командування, поки у десятому році не обійняв посаду заступника міністра оборони України. Нарешті у лютому чотирнадцятого року виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов призначив Михайла Куцина начальником Генерального штабу, головнокомандувачем Збройних сил України. Однак на посаді він провів лише сто двадцять шість днів. На жаль, у липні чотирнадцятого року, перебуваючи у зоні бойових дій, Михайло Куцин отримав контузію, через яку більше не міг виконувати свої обов'язки. Петро Порошенко, який обіймав на той момент посаду президента, звільнив його з посади, а головкомом Зе Ес У став Віктор Муженко. У кар'єрі Михайла Куцина не обійшлося без скандалів. Так, у дев'ятнадцятому році екс-начальник Генштабу Зе Ес У Володимир Замана розповів, що екс-головком у чотирнадцятому році нібито скасував десантну операцію в Криму, метою якої було не допустити захоплення півострова. За словами Замани, у повітрі вже знаходилися літаки та гелікоптери з десантними військами, але їм наказали повернутися назад. Колишній голова Генштабу Зе Ес У Віктор Муженко також в інтерв'ю заявив, що в української армії була можливість запобігти окупації Криму, але в певний момент надійшов наказ припинити операцію. Підписані документи були тоді у глави Генштабу Куцина, хоча той запевняв, що жодних розпоряджень не підписував. Однак самостійно Скасувати десантну операцію Куцин все одно не міг. Згоду на це мав дати виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов. Муженко зазначив, що план згорнули після відвідин засідання ер ен бе о. Однак виданню «Українська правда» Турчинов сказав, що Генштаб та Міноборони не надавали йому планів дій щодо Криму. У двадцять першому році в коментарі виданню «Крим Реалії» Михайло Куцин розповів, що десантну операцію із захисту півострова від російської агресії було сплановано, але не підготовлено. Жодних у повітрі літаків не було. І для того, щоб їх відправити, треба було ще багато роботи зробити, сказав Куцин. Він заявив, що для підготовки був потрібен час, а коли літаки вже треба було здіймати в повітря, то нібито усі аеродроми були зайняті. Дещо інакше ця історія виглядає у версії генерала Віктора Назарова, яку він оприлюднив у коментарі Радіо Свобода. Назаров у чотирнадцятому році був першим заступником начальника головного оперативного управління Генштабу Зе Ес У. За його словами, Куцин побоювався подальшої ескалації з боку росіян. Нібито він сказав, цитуємо, «Ситуація дуже напружена, не треба її напружувати ще більше». А журналісти видання ен джі ел Media звинуватили екс-головкома у тому, що з дві тисячі шостого року родина Куцина проживала у будівлі Міноборони в ес ем те Брюховичі поблизу Львова, яку у березні десятого нібито вивели зі статусу службової. Йшлося про цілий будинок, який мав офіційну назву «Будинок для прийому делегацій». У березні десятого тодішній міністр оборони Михайло Єжель виключив приміщення з числа службових перед призначенням Куцина своїм заступником. Перший заступник військового прокурора Західного регіону України судився з Міноборони, аби оскаржити це рішення, але суди визнали безпідставність позовних вимог. Вищий адмінсуд звернув увагу на процедурні порушення та скерував справу на новий розгляд. Втім, пізніше господарські суди відмовили прокурорам, а дім так і не повернувся у власність держави. У п'ятнадцятому році сусідні ділянки оформили на доньок Куцина. Частина бізнес-структур, пов'язаних із родиною, має реєстрацію за цією адресою. У свою чергу видання «Західнет» нагадало, що у вересні чотирнадцятого року Куцин вийшов зі списку партії «Самопоміч» на тлі медійних звинувачень у причетності до корупційних схем закупівлі пального для Збройних сил України. Сам генерал тоді заявив, що захищатиме честь у суді. Де зараз і чим займається Михайло Куцин, невідомо. Він давно не з'являється у медійному просторі. Втім, у відкритих базах можна знайти електронну декларацію за двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки повного тезки екс-головкома Куцина Михайла Миколаєвича, депутата Дубівської селищної ради Тячівського району Закарпатської області, який також народився п'ятдесят сьомого року і саме у Закарпатті. Депутат Куцин задекларував дохід від підприємницької діяльності у розмірі дев'яносто три тисяч трьохсот гривень, мотоцикл Чинчі дванадцятого року випуску та квартиру площею трохи більше тридцяти семи квадратних метрів.
З перших днів повномасштабного вторгнення генерал Марченко організував оборону Миколаєва і зірвав плани росіян пройти далі. З війська він звільнився у двадцять четвертому році, але боротьбу за Україну не припинив. Telegraf UA вирішив з'ясувати, що відомо про ветерана Зе Ес У і чим він займається зараз. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Майбутній генерал народився сімдесят восьмого року у місті Вознесенськ на Миколаївщині у родині військовослужбовців. Після школи Дмитро мріяв вступити на навчання до Одеського інституту сухопутних військ, але двічі провалив вступні іспити. Відтак до українського війська потрапив після строкової служби. У дев'яносто шостому році Марченко був направлений в інженерно-саперний полк, який дислокувався в місті Бахчисарай. Там він дослужився до звання сержант і потім все ж вступив на навчання до Одеського інституту сухопутних військ. Після здобуття освіти він розподілений у сімдесят дев'яту десантну бригаду. Станом на березень чотирнадцятого мав військове звання майор і посаду командира батальйону. Під час окупації Криму у березні чотирнадцятого року сімдесят дев'ята окрема аеромобільна бригада з Миколаєва висунулася в бік Красноперекопська і вночі дійшла до Чаплинки, очікуючи наказу до входу у Крим. Марченко на власному автомобілі під виглядом таксиста виїхав з метою розвідки в район Перекопського валу та Джанкойського аеродрому. Повертаючись до частини, військовий зафіксував велике скупчення російських військ, у зв'язку з чим операція була скасована. Пізніше були поїздки у Червоний Лиман, Сонцеве, Амвросіївку, Висота Браво та Ізваринський котел. Проїхавши на БТРі по кордону між Україною та Росією, Марченко зумів вивести з оточення п'ять контужених військовослужбовців, серед яких були й жінки. Станом на жовтень чотирнадцятого року військовик перебував у лавах кіборгів. У вересні п'ятнадцятого року Марченко був призначений на посаду начальника головного управління розвитку та супроводження матеріального забезпечення Зе Ес У. До його обов'язків входив перехід Зе Ес У на стандарти НАТО у речовому і продовольчому забезпеченні. У ті часи українські ЗМІ характеризували Марченка як одного з головних двигунів реформ у цьому секторі. За твердженням представників партії «Європейська солідарність», до шостого квітня двадцять другого року він керував обороною Миколаєва. Втім, голова Миколаївської ОВА Віталій Кім спростовував це. Наприкінці липня двадцять другого року Марченко повернувся в Миколаїв, де працював над посиленням взаємодії Зе Ес У та обласної влади, а також координував роботу партизанів. У жовтні того ж року увійшов до списку двадцяти п'яти найвпливовіших українських військових від ен ве. У листопаді двадцять четвертого року генерал-майор повідомив про своє звільнення зі служби у Зе Ес У за станом здоров'я. За час служби він був нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, орденом за мужність третього ступеня і був відзначений званням почесний громадянин міста Вознесенська.
У червні дев'ятнадцятого року Де Бе Ер провело обшуки у Головному управлінні розвитку та супроводження матеріального забезпечення Зе Ес У, яким керував Марченко, та низці пов'язаних з ним будівель. Заходи проводились у рамках розслідування закупівлі речового майна для Зе Ес У за завищеною ціною. У результаті було вилучено одинадцять тисяч бронежилетів, частина з яких була буцімто сумнівної якості. Марченку обрали запобіжний захід у вигляді утримання під вартою на шістдесят діб або заставу у сумі сімдесят шість мільйонів гривень, хоча він не переховувався та співпрацював зі слідством. З порушенням законодавства військовика помістили не на військову гауптвахту, а у цивільний слідчий ізолятор, навіть попри те, що прокурор наголошував саме на гауптвахті. Тоді неурядова організація «Справа громад» розпочала кампанію «Фрі Марченко» зі збору коштів на внесення застави. Згодом стало відомо, що понад три тисячі громадян зробили внески на загальну суму понад півтора мільйона гривень. Решту грошей внесла родина п'ятого президента України Петра Порошенка. У результаті генерал вийшов із СІЗО під заставу. Офіційно генерал залишив службу у двадцять четвертому році. Після цього Марченко проходив лікування, а згодом стало відомо, що він створив благодійний фонд «Марченко Foundation». На сторінці ветерана у Фейсбуці зазначено, що він мешкає у Києві. Марченко активно веде сторінки у соцмережах, де ділиться світлинами свого сина і його здобутками у спорті. Також останнім часом генерал публікував відео із протестів проти закону дванадцять чотириста чотирнадцять і дописи зі сторінки свого фонду про допомогу Зе Ес У. Його називали охороною перших осіб держави і звинувачували у загибелі бійців під Іловайськом. Генерал-полковник Валерій Гелетей двічі був начальником управління державної охорони і очолював Міністерство оборони. Під час своєї кар'єри Гелетей кілька разів потрапляв у гучні скандали, а потім раптово зник з усіх радарів. Telegraf UA розповість, чим запам'ятався українцям військовик і чим він займається під час війни. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Майбутній генерал народився на Закарпатті у шістдесят сьомому році. Здобував освіту у середній школі міліції та Українській академії внутрішніх справ. З вісімдесят п'ятого по вісімдесят сьомий рік він проходив службу у прикордонних військах, а потім почав працювати в ем ве ес. Певний час Гелетей служив оперуповноваженим карного розшуку у Мукачеві та Києві. Пізніше він обіймав посади в управлінні з боротьби з організованою злочинністю, управлінні оперативної служби та управлінні карного розшуку в Києві. З дві тисячі двадцять п'ятого по шостий рік керував столичним управлінням боротьби з організованою злочинністю. Маючи звання полковника міліції, у шостому році Гелетей очолив службу з питань діяльності правоохоронних органів секретаріату президента України. Вже за рік його підвищили до звання генерал-майора міліції. Упродовж наступних двох років Гелетей був начальником управління державної охорони, яке забезпечує охорону понад двадцяти посадовців і сімдесяти об'єктів державних органів.
Власне, через це його і називали охороною перших осіб України. У дві тисячі восьмому році Гелетей отримав звання генерал-полковника, яке йому надав тодішній президент Віктор Ющенко. При цьому протягом трьох років він був ще й віце-президентом Авантбанку. У чотирнадцятому році виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов призначив військовика начальником управління Держохорони України. Згодом Валерій навіть став міністром оборони, але пропрацював на цій посаді лише сто три дні. Під час перебування на посаді він запевняв, що Україна обов'язково переможе Росію, а парад перемоги буде проведений в українському Севастополі. Саме коли Гелетей був міністром оборони, у серпні чотирнадцятого року сталася Іловайська трагедія. Під час виходу українських воїнів з оточення по так званому «зеленому коридору» колони наших військ були розстріляні російськими окупантами. Тоді загинуло триста шістдесят шість українських бійців, ще чотириста двадцять дев'ять отримали поранення, а вісімдесят чотири зникли безвісти. Того ж року тимчасова слідча комісія Верховної Ради встановила, що трагедія під Іловайськом трапилася через помилкові кадрові рішення і неадекватні дії міністра оборони Валерія Гелетея та начальника Генштабу Віктора Муженка. Пояснюючи свої рішення, Гелетей зазначав, що Росія мала значно більше техніки та живої сили, ніж Україна. До того ж, командування наших військ ще не знало, як звільняти міста і як себе поведе Росія. Ми не знали, скільки нам іще дадуть звільнити, але йшли вперед. Ми не знали, чи піде Росія у наступ, чи не піде. Тоді все відбувалось в умовах, коли держава тільки ставала на ноги, але потроху ми звільняли міста і села, зазначав посадовець. Втім, менш як за два місяці Гелетей все ж пішов з посади міністра оборони і знову став начальником управління державної охорони. Там він працював аж до дев'ятнадцятого року. У шістнадцятому році син чиновника Олександр одружився зі світовою призеркою з бальних танців Дар'єю Маковецькою. Весілля зіграли у п'ятизірковому готелі «Прем'єр Палац» у центрі Києва. Весільні організатори підрахували, що таке свято могло обійтися нареченим у щонайменше півтора мільйона гривень. До слова, ця сума була втричі більшою, ніж річний дохід Гелетея у п'ятнадцятому році. Сам посадовець відмовився відповідати, скільки було витрачено на весілля його сина. У травні дев'ятнадцятого року Гелетей був звільнений з посади указом президента Володимира Зеленського. З тих пір точної інформації про те, де він перебуває і чим займається, немає. Останні дописи на його сторінці у Фейсбуці також датовані дев'ятнадцятим роком і присвячені привітанням українців з державними святами. Втім, у двадцятому році екс-міністр змінив свою біографію в соцмережі, додавши звання генерал-полковник. Востаннє Гелетей вийшов на зв'язок у двадцять другому році, оприлюднивши дві фотографії. На одній він позує у військовій формі сам, а на іншій – з бійцями. Чи служить генерал-полковник у Зе Ес У сьогодні, невідомо.
Степана Полторака оголосили в розшук. З чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік український генерал був міністром оборони України. Саме на цей час припав початок збройної агресії Росії на Донбасі. Полторак довго реалізовував себе у військовій справі і політиці, а потім раптово зник з усіх радарів. Telegraf UA розповідає про кар'єрний шлях колишнього міністра оборони і про те, чим він займається зараз. Полторак народився у шістдесят п'ятому році у селі Весела Долина, що на Одещині. Навчався у військовому училищі ем ве ес ес ер ес ер у Кірові, згодом здобув освіту у військовій академії Збройних сил України. Паралельно він займався науковою діяльністю, зокрема став кандидатом педагогічних наук і доктором наук із державного управління. У вісімдесят третьому році Полторак почав військову службу. Спершу був командиром взводу, а пізніше почав керувати батальйоном, бригадою і полком. У дві тисячі другому році його призначили начальником Академії внутрішніх військ ем ве ес України. А вже за п'ять років надали військове звання генерал-лейтенанта. Полторак став відомим на всю Україну після Революції Гідності. У чотирнадцятому році виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов обрав Полторака командувачем Національної гвардії України. Незабаром він знову виріс у званні, цього разу до генерал-полковника. Того ж року Полторак став міністром оборони. Перед тим, як обійняти цю посаду, він проходив детектор брехні. Зазначимо, що він став першим міністром в Україні, хто пройшов цю процедуру. Невдовзі тодішній президент Петро Порошенко надав Полтораку звання генерала армії. Також він став членом Ради національної безпеки та оборони. Міністром оборони Полторак став у той період, коли росіяни почали бойові дії на Донбасі. Він звітував суспільству про стан справ на фронті і швидко став медійною персоною. Також військовий працював над реалізацією реформи, яка передбачала запровадження в українській армії стандартів НАТО. У грудні шістнадцятого року в приміщенні Верховної Ради Степану Полтораку була присвоєна екологічна антипремія «Свинство року» в номінації «Знищувач природної спадщини року». Антипремію оголосив народний депутат Остап Єднак за дії Міністерства оборони, що буцімто призвели до знищення заказника Тарутинський степ на Одещині. У вісімнадцятому році генерал звільнився з військової служби, однак продовжував працювати у Міноборони як цивільний. У пресі тоді писали, що міністр зробив це, аби не втратити посаду, оскільки з дев'ятнадцятого року керівником відомства могла бути лише цивільна особа. У дев'ятнадцятому році в мережі з'явилося відео, на якому президент Володимир Зеленський під час зустрічі начебто штовхнув Полторака. Інцидент відбувся під час презентації мобільних житлових модулів для військових. Коментуючи ролик, прес-служба Міноборони та Офісу президента цю інформацію спростували. Втім, у тому ж році генерал подав у відставку з посади очільника Міноборони. У двадцять першому році головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний у програмі «Рандеву» з Яніною Соколовою висловив думку, що Степан Полторак був найбільш ефективним міністром оборони України часів незалежності.
Після відставки екс-міністр зник з усіх радарів і не показує своє життя навіть у соцмережах. Перед повномасштабним вторгненням росіян він оприлюднив допис, у якому закликав український народ об'єднуватися. Тоді Полторак зазначив, що потрібно допомагати армії, адже лише так можна подолати ворогів. У грудні двадцять другого року генерал привітав військових з Днем Збройних сил України. Екс-міністр наголосив, що радіє своєму співробітництву з представниками військової справи та подякував їм за службу. Відтоді екс-посадовець нічого не публікує на своїй сторінці у Фейсбуці. Ба більше, він повністю зник з інформаційного простору та не дає інтерв'ю. четвертого серпня двадцять п'ятого року стало відомо, що колишні міністри оборони України Михайло Коваль, Валерій Гелетей, Степан Полторак та Андрій Загороднюк були оголошені у розшук на території Росії. За повідомленням ем ве ес ер еф, усі вони розшукуються за кримінальними статтями, при цьому за якими саме не уточнюється. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.